Привіт, друже. Е, Мене часто питають: Олег, а як в тебе все починалося і як ти познайомився з інформацією про оздоровлення, про систему е, концепції здоров'я, як ти е, вибрав цю компанію як справу твого життя? Я вам розкажу, друзі, більше ніж вісім років, дев'ять назад моя мама мені якось позвонила, вона вчителька в школі, і каже: я хотіла би пройти програму очищення кишечника. Я кажу: окей, мама, я тобі куплю цю програму. Е, на слідуючий день дзвонить сестра моя менша е, з Одеси, така каже: ой, я вісімдесят чотири кілограма, мене чоловік любить таку, але якщо ти мені купиш, я теж її пройду. І таким чином кажу: окей, і, і тобі куплю. Е, я працював на той час в рекламній компанії секретарем на зарплату і не замислювався, що буду займатися якимось бізнесом або буду займатися консультаціями в сфері здоров'я. Але так вийшло, що моя мама схудла на десять кілограм, сестра на сімнадцять кілограм. Вони почували себе прекрасно, і я завдяки цій інформації захотів просто ділитися з своїми знайомими про цей випадок. Так одна каже, я хочу, друга каже, я хочу, третя. І так закрутилося, що люди почали получати класні результати. У когось пройшли мігрені, у когось пройшли опухші ноги, у когось пройшли алергії, у когось покращилась якість нігтів, волосся та шкіри. Окей, у когось появилась більше енергії. В мене персонально вийшов такий результат, що теж я, проходячи програму очищення, схуд на шість кілограм. У мене була алергія три-чотири роки кожну весну. Закладало горло, ніс, очі. І я пив таблеточки, закапував постійно ніс. І коли я пройшов програму очищення, пройшов по концепції здоров'я, я вирішив це питання і вже більше ніж вісім років не знаю, що це таке. Ось тому, якщо тобі заходить ця інформація і ти, може, хотіла би або хотів би познайомитися більше з системою оздоровлення від компанії Coral Club, як можна підкоригувати вагу, як можна е, почати своє нове таке життя, да, з цією справою. Можливо, тебе цікавить і також і е, додатковий дохід. Це все можливо з Coral Club. Так що пиши мені в приват, і е, я поділюсь з тобою цінною інформацією.